Ольга Івасюк відвідує Коломийську бібліотеку номер один для дітей з дві тисячі дев'ятого року. Зараз їй тринадцять. Навчається дівчинка у сьомому Б класі Коломийської гімназії.
Перший раз нас привели сюди, я ще тоді вчилась в першій школі, класна керівничка на екскурсію. Але тоді мені було далеко ходити сюди і читати, я ще була маленька, мама не пускала, і я не дуже читала. Але коли я вже перейшла в гімназію, мене привели сюди друзі, і майже кожен день я брала книжку, і мені дуже подобалося тут читати.
А це Олин формуляр. Його показує завідувач бібліотекою Надія Дідич. Лінійка в лінійку сторінки списані книгами, які читала дівчинка. Загалом у бібліотеці є понад три тисячі читачів. Оля серед кращих, зазначає пані Надія.
Ольга Івасюк є, можна сказати, щоденною читачкою нашою, тому що, повертаючись з гімназії, вона проживає в Вербіжі, вона майже щоденно заходить в бібліотеку. Тому що ми з працівниками стараємося, можна сказати, щомісячно поповнити новою книгою. І такі читачі, вони вимагають у нас, заставляють нас слідкувати за новинками літератури, і ми допомагають нам у цьому. І ми стараємося, щоб у нас все було для таких читачів най-найновіше видання.
Найбільше дівчина любить читати історичні романи. Її улюблені письменники Володимир Малик і Наталія Щерба.
У мене є мрія, я хочу стати істориком. Цю любов мені прищемила моя вчителька з історії. І мені дуже цікаво читати про те, про історію нашого краю і про те, як розвивалася Україна. Горить свіча, таємний посол, Черлені щити, брати про Кия, Щека і Хорива. Також на тематику про монгольську, монгольську, монгольську навалу на Київ.
У час цифрових спокус гімназистка, як не дивно, не любить читати електронні книги. Каже, набагато цікавіше відвідувати бібліотеку.
Я більше надаю перевагу не електронним книжкам, а надрукованим через те, що мені приємно тримати їх в руках, відчувати аромат книги, перегортати сторінки.
До слова, на обласному етапі всеукраїнського конкурсу дитячого читання Коломию представляли дві учасниці. Окрім Олі, в Івано-Франківську була також підопічна міської бібліотеки номер два для дітей, учениця восьмої школи Юлія Бельмега. Правда, їй фортуна посміхнулася менше.
Приходжу в бібліотеку майже щодня. Дуже люблю читати фантастику, історію, дуже захоплююся історією. Люблю писати різні твори, люблю писати вірші. Я дуже рада, що я побувала на такому конкурсі.
Успіхам юних читачок радіє начальник відділу культури Коломийської міської ради Уляна Мандрусяк.
Це справді переконлива і Перемога, яка доказує, що наші діти – це є інтелектуальні діти, які е, працюють над собою, над своїм розвитком, над, е, це навіть один із кроків їхнього майбутнього, великого майбутнього. Хочу подякувати всім працівникам, завідуючій бібліотеки е, пані Надії Дідик за те, що вони прищеплюють цю любов до читання, прищеплюють до живої книги.
Наші працівники вчать дітей любити книгу. Є, е, панує та культура читання, е, керівництво читанням. Це означає те, що е, дитина повинна е, по вікових категоріях читати. І рекомендацією є, яку книгу дитині підібрати. Тому що саме одночасно відбувається та психотерапія, яка впливає, бібліотерапія, яка впливає на емоційний і психологічний стан кожної дитини. Ми гордимося, тому що перемогла не тільки дитяча бібліотека номер один, перемогла гімназія, перемогла Коломия.
«Книгоманія» – це наймасштабніший в Україні конкурс дитячого читання. Його переможцями стають найерудованіші, найактивніші, найкмітливіші та найзавзятіші діти. Підсумки цьогорічного конкурсу підіб'ють восени у Львові на традиційному форумі видавців. Туди їхатиме наша юна землячка Ольга Івасюк.